Чи буде важливо після того, як ми виходимо з зцілення, те, чому ми зараз, як люди, приділяємо дуже багато уваги? А це ілюзія, і воно не буде абсолютно важливо. Важливо буде лише те, чи ти був з Богом, чи ти проявляв себе справжнього, чи ти виконував своє призначення. Уявіть собі, що ми частиночки, аспекти Творця, і так як, до прикладу, наприклад, є овочі різні, і ви замість того, щоб бути огірочком, ціле життя граєте роль помідорчика і не виконуєте своє призначення. Якщо би Богу було потрібно, щоб ми всі були однакові, Він би нас створив всіх однаковими. Але навіть на вищому плані ми, як клітиночки, маємо різні аспекти. Навіть вищі аспекти у нас різні, скажімо так, вищі характери. І це прекрасно. Тобто є один єдиний, скажімо так, божественний дух, одна чистота присутності, вона є у всьому, але найбільш і так само Творець є загальне поле, але всередині у нас є різні наші малесенькі частиночки, клітиночки Бога, які мають свої особливості. І от ми їх маємо проявити тут на землі. Тобто ми прийшли сюди на землю, щоб просто проявити себе, скажімо так, відзеркалити в своїх негативних якостях, ці наші вищі якості проявити. І коли побавились, раз, від низу відштовхнутися і проявити Бога на землі. Інших цілей в нас немає. Проявити світло Бога на землі, Його оцю особливу клітиночку, Його особливий характер. Тобто, хто, ким він є. І це і все. І ти тоді виходиш на рівні свідомості з Богом, Бог в тебе входить, ти тоді стаєш радісний, щасливий. Ти знаєш, хто ти є, для чого ти тут. І це вже зовсім інакше життя, зовсім інакший рівень всього, коли ти знаєш, хто ти і що ти тут робиш, і для чого ти тут, коли ти з Творцем. Інакше людина до всього цього стану, вона страждає, і вона грає зовсім інакші ролі, які їй не належать, свої не грає, чужі. Тому, сонечки, я бажаю всім пробудження. Як це зробити? Просто відчуйте серцем, чи ви вже готові це зробити. І тоді підіймайтесь до Творця. Бог вам дасть море можливостей.